Друга половина дев'ятнадцятого століття – золотий вік українського мистецтва, серцевиною якого був побутовий або жанровий живопис. Одним із його основоположників був уродженець Слобожанщини Костянтин Трутовський. Кращі його твори – це ліричні українські пейзажі. Трутовський дуже любив Слобожанщину і дивувався, коли інші художники їздили в пошуках натури за кордон. Митець багато подорожував, зокрема по Полтавщині. Костянтин Трутовський добре знав творчість Гоголя. Він вивчав побут, звичаї, робив ескізи для картин за мотивами повістей Миколи Гоголя «Сорочинський ярмарок», «Колядки на Україні», «Жінка з полотном». Художник також вдало ілюстрував твори українських та російських письменників. Типовим представником ідейного реалізму сімдесятих років дев'ятнадцятого століття був талановитий художник Микола Ярошенко. В малярському доробку митця були портрети та написані з великим почуттям картини. Відомим художником того часу був уродженець Чугуєва Ілля Рєпін. Віддаючи данину уподобанням своєї епохи, він писав драматичні картини. У шістдесятих-сімдесятих роках створив низку портретів, які мають велику художню цінність. Закордонна подорож призвела до створення картин, присвячених Парижу. Творча та громадська діяльність Іллі Рєпіна була тісно пов'язана з Україною. Він вивчав українську історію, культуру, фольклор. Його пензлю належать ілюстрації до творів Миколи Гоголя, Тарас Бульба, Сорочинський ярмарок. На українську тематику було написано багато творів Рєпіна «Українська селянка», «Вечорниці», всесвітньо відома картина «Запорожці пишуть листа турецькому султану». Українське мистецтво годі уявити без родини живописців Мурашків Миколи Мурашка і його племінника Олександра Мурашка. Творчість Миколи Мурашка надзвичайно оригінальна і різноманітна. Його картини увійшли до скарбниці українського і світового малярства. Він створив цілу низку картин та ілюстрацій до творів світової літератури. Більш відомим є його племінник Олександр Мурашко, який навчався у Рєпіна. У тисяча дев'ятисотому році він намалював відому картину «Похорон Кошового», для центральної постаті в якій позував Микола Старицький. Крім Олександра Мурашка, учнем Рєпіна був Микола Пимоненко, один із перших в українському малярстві, який зумів поєднати побутовий жанр з поетичним національним пейзажем.
У другій половині дев'ятнадцятого століття розвивався пейзажний живопис. Визначним майстром у змалюванні українського краєвиду був Архип Куїнджі. Йому вдалося написати сповнені урочистості і оптимізму картини української природи, розкрити її поезію і красу. Картину Куїнджі «Місячна ніч на Дніпрі» відносять до шедеврів світового живопису. Вершиною пейзажного живопису слід відзначити творчість Сергія Васильківського. Зібрані ним краєвиди, побутові сцени та малюнки утворили багату колекцію. Твори Васильківського присвячені героїчному минулому українського народу. Піонером відродження національного мистецтва на Галичині був Корнило Устиянович. Малярська спадщина Устияновича велика і різнопланова. Устиянович створив багато історичних полотен, пейзажів, портретів, жанрових картин, в яких змальовував життя селян. Іван Франко критикував митця за порушення історичної достовірності, але водночас відзначав немалий талант автора. На Галичині народився талант відомого українського живописця Івана Труша. Він утвердився як художник-реаліст, прекрасний пейзажист. Труш багато подорожував як Україною, так і за кордоном. Художник не списує свої пейзажі з натури, він компонує їх, оповиває власним настроєм і надихає думкою, тобто тим, чого немає в природі, а є тільки в душі оригінальної творчої індивідуальності. Великою заслугою Івана Труша є створення галереї портретів його сучасників, громадських та культурних діячів України. У тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році відбулася перша виставка творів Труша. Серед різних видів мистецтв важливе місце посідала архітектура. Промисловий переворот призвів до зростання чисельності міського населення, якому були потрібні нові умови життя. В містах з'явилися споруди великої архітектурної цінності. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Київ та Одесу прикрасили оперні театри. Для будівництва залучались талановиті архітектори. Так, за участю Олександра Беретті в місті Києві було споруджено Володимирський собор. Нові риси з'явились і в скульптурному мистецтві. Найвидатнішим українським скульптором був Леонід Позен. Він був автором численних скульптурних груп та статуеток на теми життя та історії українського народу. Розвивалася і монументальна скульптура. Вона була пов'язана переважно із пам'ятниками імператорам та вищим урядовцям. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят третьому році на схилах Дніпра в Києві постав пам'ятник князю Володимиру, авторами якого були петербурзькі скульптори Демут Малиновський та Клодт. Через двадцять вісім років, у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, видатний скульптор Михайло Мікешин здійснив мрію Михайла Максимовича про спорудження в Києві пам'ятника Богдану Хмельницькому. Через брак коштів фігура була встановлена на тимчасовому постаменті, і лише одинадцятого червня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року на Софіївській площі відбулося його офіційне відкриття.